Вітаю вас, друзі! Давно мене не було в етері, я був в роз'їздах. Ми закінчили низку фестивалів здоров'я по Києву, Київській області. <clears throat> Я хотів би зараз поділитися з вами цією інформацією, щоб ви потім не жалілися, що <laughs> не маєте зворотнього зв'язку. Вчора ми тільки повернулися із Фастова, там ми провели вже третій фестиваль такий здоров'я. Я чому називаю їх фестиваль здоров'я? Так воно зайшло, тобто по назві. Це дійсно свято, коли хворі люди відновлюються і дуже швидко відновлюються. Ми маємо позитивну енергетику на зворотній бік від людей, тобто коли ми сіємо, а після того отримуємо. Такі фестивалі здоров'я вже мають природу свята. Чому? Тому що коли людина заходить, наприклад, після інсульту військовий, і він іде з паличкою, а через дві години він вже ту паличку не тримає, це інколи можна називати чудом. Або коли діти, батьки приїжджають з хворими дітьми, тим же церебральним паралічем, або аутизмом, або біполярними якимись вадами, а після того ці діти спокійно, нормально спілкуються зі своїми батьками, а не напрузі, не нервовому стані, або депресухі, або ще якомусь такому, то це дійсно такі чудеса, і вони не мають відношення до медицини, як такової, взагалі не мають ніякого відношення. Ми все-таки бачимо це повернення на природнє відновлення, <clears throat> на те, що все рівно природа подбає, а розум людський, він має такий хист вірити чи не вірити. От я розділяю людей завжди на дві категорії: віруючі люди і невіруючі люди. Віруючі у щось. Ну, наприклад, в тому, що Україна незалежна країна і має перспективу, величезну перспективу. Тобто є віруючі люди. З невіруючих зараз вже більше. Чому? Тому що десять років йде війна, вони не бачать, не, не знають тенденції, вони не бачать кінцевого результату. А ті люди, які, от, наприклад, в моїй команді, вони вірять сто відсотків, що Україна відновиться, все буде файно. І точно таким же чином я перевожу його на людей. Тобто, що таке держава? Держава – це люди. Тобто є чотири ознаки держави, я зараз не буду про політику, але є чотири ознаки держави, в тому числі, говорить, населення, територія, устрій. І Політичний мається на увазі устрій. І ці напрямки, говорить, і у людей точно так же, говорить, відбуваються. Наш організм фактично, говорить, це маленька копія. Взагалі маленька копія Всесвіту, я не кажу навіть про державу. І якщо, говорить, люди хочуть бути здоровими, да, є таке, є таке прислів'я, що якщо, говорить, людина хоче бути здорова, лікар йому не може зашкодити. <laughs> Сьогодні у мене я вже більш-менш виспався. <clears throat> Вчора ми поздно ввечері повернулися. І я розповідаю вам про ефективність цих поїздок. Ми за фактично за десять-дванадцять годин роботи можемо пропустити більше п'ятдесяти людей в безпосередньому контакті. Це вже такий, він став вже стандартом, мабуть, стандартом прийому людей і ті, які зразу ж отримують результати. Ми підняли величезну хвилю протидії медичних закладів проти таких от, проведення таких от фестивалів. Чому? Тому що пацієнти, їхні пацієнти до них після того не повертаються <clears throat> або не звертаються. Ну, уявіть собі, якщо на якійсь терапії пігулковій, де витрати на одну людину йдуть від декількох тисяч до десятків тисяч, наприклад, онкохворого це десятки, а інколи сотні тисяч гривень витрат. А тут, говорить, людина відновлюється за два-три місяці і фактично, говорить, це не то, що там якісь витрати з нулями, то, то майже ніяких. Чому? Тому що от такий от наш прилад, як АЮС, АЮС Плюс називається, це косметичний засіб. Так його, говорить, ми його зробили, що це косметичний засіб. Він дає детоксикацію організму, говорить, починаючи від одного, одного використання. Тобто, якщо ми беремо цю маленьку бутилочку, да, то якщо ми зробимо ванночки для рук і для ніг, то людині на наступний день вже йде покращення. Якщо, говорить, ми беремо більш важку артилерію, це такий прилад, як Унісон, інформаційна хвильова терапія, в основі його вкладається, от бачите, так, так він працює, тобто от, от, кнопочку включили і п'ять хвилин йде випромінювання. Якщо двічі включили, там десять хвилин випромінювання йде, якщо тричі, то до безкінечності, тобто випромінювання постійно. А ви вже в залежності від того, <clears throat> які точки, які зони ви опрацьовуєте, от, згідно таких от рекомендацій до цього приладу, ви відновлюєте, починаючи з будь-якої системи або починаючи від органу. І це дуже швидко робиться. Ну, наприклад, у тих людей, які страждають на високий тиск, або на високий, або на низький тиск, тобто, ну, більше у нас гіпертоніків в країні, То відновлення за два сеанси відбувається, і вони стабілізуються, і після того не повертаються ці показники до тих важких, говорить, норм, які переживають люди. Бо що робить пігулка? Звідки вона взагалі взялася? Люди не знають про це. Пігулка взялася, говорить, вообще ще наприкінці минулого, позаминулого століття, як швидка допомога при випадках там пандемії якоїсь небудь у військах. Ну, наприклад, тієї ж <clears throat> дизентерії або проносу. Тобто видавалася та, така таблетована форма, тобто спресовані порошки були. Раніше пігулки робили з порошків. Чому? Тому що це від природи йшло, коли наші пращури розмолували там кору берези, там, дуба, да, або якісь корінці сушили, тобто потім кидали їх в узвари, потім це пили. Тобто, ну, медицина звідси це бере. І пігулка з'явилася просто як форма, тому що вона була дозована і вона була е, на кожну людину, і воно допомагало. Тобто от такий формат. А якщо це на постійній основі, ну це ну, як роздивлятися, що ви будете на сніданок е, обід і вечерю завжди їсти по торту. Подивимося, що з вами станеться. Тобто одне справа, коли це свято, і ви маєте отримати насолоду від того, що ви попробували таку гастрономію. А друга справа, коли це перетворюється на їжу, тобто пігулка стає їжею. Це жах. Чому? Тому що хімія така, що привикання і звикання відбувається фактично, говорить, за два-три прийоми. А от відвикання від нього, як у наркоманів, да, йдуть, говорить, на це роки, якщо ще це здоров'я можна відновити. Я чому сьогодні вийшов в етер з такою темою? Пояснюю, що мені не цікаво вже людей запевняти, що їхнє здоров'я їм потрібно. Тобто мене це вже не цікаво. Раніше, говорить, я переймався, ви пам'ятаєте, я двадцять п'ять років працював з Малою академією наук, да, збирав тих винахідників, збирав е, людей, які розробляли е, відповідні препарати, які допомагають людям. А після того, коли вони в більшість випадків, дев'яносто відсотків випадків, це люди, це були такі я, мені для себе, да, або слава, тобто у нас такого немає. Ми, говорить, якраз пішли від зворотнього боку. І, можливо, ці десять відсотків людей, яких я зібрав за двадцять п'ять років, а їх дуже велика кількість виходить, це винахідники, унікальні винахідники, які надають, говорить, свої розробки в загальне користування, а ми їх, говорить, вдосконалюємо, формуємо. І от зараз прийшли до висновку, тому що в громаді, після того такі, як міністри охорони здоров'я Ляшки, в лапках, да, це фактично, я вважаю, я вважаю, що їх вже треба до Нюрнберзького процесу. Тому що та вакцинація, про яку ми казали, яка в Європі, говорить, визнана сьогодні актом самогубства, причому вже підтвердженим актом самогубства, тому що і в Парижі це відбулося, тобто у Франції, і в Німеччині підтвердження, і в Швейцарії, наскільки я пам'ятаю. Тобто це вже вакцинація по, проти ковіда визнана у світі як акт самогубства. Ви собі можете уявити, і за це ніхто не поніс кари. Тобто мільйони людей по всьому світу, говорить, загинули. Скільки ще, говорить, будуть наслідків, ми не знаємо, а це, я думаю, що це сотні мільйонів ще будуть, тому що така програма була е, впроваджена. І за це ніхто не поніс кари. Ну, от це мені дуже цікаво. Тобто люди взагалі нічим не думають, вони просто йдуть і мруть. А це дуже важко, тому що коли ти втрачаєш цвіт нації, особливо тих людей, які, ну, точно знають, що вони для, необхідні для держави, це дуже важко дивитися. А чому? Тому що незнання. Я, пам'ятаєте, розповідав завжди, тому що в мене є таке прислів'я, я його розробив в свій час, що людина вмирає від трьох складових, тобто це від страху, незнання і невіри, тобто від зневірення. Тобто ці три складових, якщо ви приберете, у вас буде все файно. Ну, тепер повернемося до фестивалів. Ми е, проїхали в Київській області, зараз зробили там за два місяці е, шість фестивалів провели, е, задіяли такі міста, як Фастів, е, Бориспіль і е, Боярку. От е, сьомий фестиваль ми проводимо цього е, в цій неділі в Києві, такий він якби звітовий, де ми поділимося даними, кому ми де допомагали, як ми допомагали військовим, як ми допомагали людям з вадами, інвалідам, різні етіології, як проходили ці фестивалі здоров'я, послідовність їх дій. Воно вже не буде, говорить, публічними масово, я не буду розповсюджувати цю інформацію, буде передаватися вона із рук в руки. Я обіцяв це ще, говорить, на початок повномасштабного вторгнення, і ми це зробили. Тобто я не буду, говорить, піарити ці речі, тому що у нас, говорить, в черзі от там по Києву стоїть зараз дві з половиною тисячі людей. Теж про це розповідав. А повторювати буду, як вибачаєте, як папуга, для того, щоб люди зрозуміли, що їхнє здоров'я, тобто ваше в даному випадку, ваше здоров'я залежить від вас самих. А там ми даємо тільки знання. І якщо я кажу, говорить, що цей, цим приладом можна, говорить, там, за три сеанси, говорить, зняти високий тиск, це значить о том, що, говорить, ви минули інсульт, понимаєте? А інсульт ви минули, ладно, Бог з вами, він з вами случився. Якщо ви стали овочем, говорить, і ви впали просто на родину.
На ваших синів, дідів, там, чоловіків. Ви хоча б про них подумали. Тобто ніхто про це не думає. Або люди до інфаркту, після інфаркту. От люди відновлюються. Тобто фактично за десять сеансів можна відновити тим комплексним фенікс-реабілітацію, відновити, говорить, людину. Ми це проводили на військових, які мали ураження різної етіології, які, говорить, були поранені кульові, там, осколочного типу. Тобто були баротравми, акубаротравми. Це вже не новина, нас вже знають. А тепер стала необхідність, говорить, зробити відповідну форму. І одною з такої форм я бачу, це кооперативне таке право, де громада може, говорить, формувати знищені, знищені державні лікарні і ФАПи, тобто медзаклади, медичні заклади, які знищувалися цільово. Це зрада. Кажу вам уже як політик, як громадський діяч, як народний омбудсмен України. Це зрада свого народу. Ну, можливо, говорить, там ті, хто в керівництві, говорить, не мають нас за, за свій народ, то тоді що нам мати їх за е, <clears throat> своїх представників? Я, починаючи від депутатів, кажу. Е, от, ми підготуємо, е, вже підготували цю програму, вона може бути масштабована і може масштабуватися дуже швидко. І тепер, говорить, ми роздивляємося його, що по містах будуть приїжджати представники в Київ вже. Пам'ятаєте, я казав, я повернувся в Київ, мені вже набридло кататися, говорить, Україною без підтримки громад, а в Києві я вдома, тобто мені не треба, говорить, таких величезних витрат. І тут ми будемо навчати. Тобто це вже буде, говорить, центр навчання, він буде при Європейсько-азіатській асоціації управління проєктами, воно, говорить, буде керовано, воно буде сертифіковано, воно буде мати, говорить, форму свідоцтв, да, і сертифікатів. І люди можуть приїжджати, будь-хто може приїжджати, говорить, на навчання. Не можу сказати, говорить, що це буде благодійність, можливо, це буде соціальний або комерційний проєкт, ну, це вже інше питання. Але при цьому може, наприклад, родина пораненого, да, от, наприклад, хто залишився без кінцівок, отримати технологію, яка дасть можливість їхнім синам, батькам, там, донькам відновитися дуже швидко і стати в соціум. От що для мене саме головне, що вони не випали би з середовища і не стали себе відчувати інвалідами і нікому не потрібними. А це вже були у нас випадки по чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, пам'ятаєте, да, у нас такими уривками йде війна, вже їх п'ять, за десять років було, так, по два роки, як то вони так селектувалися, по два, по два з половиною роки селектувалися. І тепер у нас поранених просто неймовірна кількість. Якщо мені правильно доповіли мій аналітичний центр, то у нас, говорить, ампутованих більше дев'яноста тисяч людей.
Ампутованих більше дев'яноста тисяч людей. Це ті, які не мають кінцівок, я маю на увазі. А є такі поранені, важкі поранення, наприклад, <clears throat> поранення в руки і ноги, але при цьому кінцівки працюють, але вони перебиті. Ну, тобто вони не рухаються. Вони такі ж, говорять, тільки є у людини, говорить, ця рука, нога. Скільки, говорить, після акубаротравм було інсультних хворих, які, говорить, вже паралізовані або наполовину там тіла, або якась частина. Це, це жахлива статистика, я, ви знаєте, не завжди не лякаю людей. Але при цьому, говорить, ми даємо можливість відновитися таким людям. От я можу привести приклад двохмісячної давнини, коли до нас в центр привезли хлопця на колясці, на інвалідній колясці. Він, наскільки я пам'ятаю, за сім чи за вісім сеансів, говорить, відновився, він почав рухати руками і ногами і розмовляти. А до того просто його возили. Він міг відкривати рота, міг щось ковтати, там їсти, за ним слідкували там родичі. А тут він почав розмовляти, перша частина. Друге, він почав, говорить, рухати руками, тобто самостійно їсти. І почав рухати ногами, які в нього взагалі вже не ходили. Це я кажу за сім-вісім сеансів. Да? Це, говорить, фактично, говорить, через день, якщо брати, то це двадцять днів, двадцять один, говорить, там день. Це чудеса, розумієте? Це не, не, не десь, говорить, щось, не це технологія. Це якраз наука стала нам на а, користь. І таких випадків у нас, говорить, сотні. От це, за, я кажу, за останні два місяці. Тому що якщо в день приймати по п'ятдесят, там, шістдесят людей, то, ну, можете собі уявити, що ми не зупинялися, наприклад, на з повномасштабного вторгнення жодного разу, говорить, по допомозі. Але я не буду і не хочу замінювати, говорить, міністерства і відомства, які ми платимо податки і які, говорить, повинні надавати цю консультацію. Не вбивати людей, а повинні відновлювати. Якщо це не відбувається, значить тоді ми повинні спілкуватися безпосередньо, говорить, з тими людьми, які вже мають розум і клепку. Говорить. Я кажу, говорить, якраз про тих родичів, на плечі яких, говорить, це все впаде. Свої фестивалі ми будемо публіковувати, вони є на каналі Незалежність. До речі, підписуйтесь на канал Незалежність ТВ, тобто заходите в YouTube, набирайте українською мовою, ті, хто не розуміє там, як це, набирайте слово «незалежність», після того робите крапочку, ставите українську букву Т і українську букву В. Таня Володя, понимаєте? Тобто ТВ, точечка, незалежність крапка ТВ. І після того ви попадете на канал. На нього ви підписуєтесь і будете мати свіжу інформацію. Ще раз кажу, що у нас розробок величезна кількість. Їх я просто перераховувати в етер не буду. Це займе величезну кількість часу, вона безглуздо, ви все рівно це не запам'ятаєте. А центр наш знаходиться на Подолі в місті Києві. У нас декілька локацій. Поки його фінансують українські громадяни, люди, які збираються толокою такою, да, тому що ну, нема вже з чого. У нас все знищено, і це знищено спеціалізовано. У нас знищені заводи, фабрики, у нас е, знищено сільське господарство, у нас це все познищено за тридцять років. І ми не отримали тої незалежності, про яку мріяли. А хто це робив, ну це вже вам розбиратися або нашим нащадкам, на превеликий жаль. Я вам кажу, що у нас є, є той інструмент, який відновить вас, ваших е, близьких родичів або е, ваших знайомих, хто мав е, контузії, поранення, посттравму, фактично вся Україна в посттравмі лежить і наслідки її будуть дуже величезні. Е, ви можете приходити і отримувати таку допомогу. Я вам про це розповів. Моя совість чиста, я можу спокійно йти виконувати те, що мені е, надано Всесвітом, тобто свою місію продовжувати, але вже в більш легкій формі. Чому? Тому що воно вже розподілено, і ми вже делегуємо свої повноваження. Тобто той, ті е, е, продукти, які ми апробовували, на які ми сформували інструкції, як користуватися, це все йде від українського народу українському народу. Це може йти від українського народу Всесвіту, тобто іншим народам. Ми можемо ділитися цією інформацією, наприклад, тою програмою, коли ми можемо відновити від будь-якого солдата за двадцять один день. За двадцять один день, ну і плюс сім днів контрольний, тобто двадцять один плюс сім. Для того, щоб з'ясувати, як це відбувається. Тобто на практиці дивіться наше відео, і ви будете розуміти, про що я веду мову. Але тепер, говорить, маленьке, маленьке коригування. Якщо ви не будете входити в цю толоку, допомоги вам не буде. На перших, говорить, порах ми зразу показуємо, є благодійна програма Благодійного фонду «Заради України», да? Тобто директором якого я є. Там ви, говорить, отримуєте безкоштовно першу консультацію, ви можете приїжджати і отримувати якусь допомогу. Я вам казав, як детоксикація, да, ми можемо це надати можливість. А після того ви або стаєте в лави наші, і тоді ви являєтеся членами нашої толоки, і ми вам продовжуємо допомагати на якихось умовах, з кожним конкретно розмовляємо, або ви йдете собі в лікарню і там робите що завгодно. Але до нас взагалі після того бажано не звертатися. Чому? Тому що ми все рівно фіксуємо. Тобто раніше такого не було. Але якщо людині ми надали допомогу, він е, пішов після того і схибив всю нашу роботу, на що витрачати енергію, на що витрачати час і на що е, нерозумним людям, які знаходяться в страху, е, доводити, що ви повинні перейти на іншу сторону барикади, на інший, ну, до нас повинні перейти із е, позиції жертви повинні перейти на позицію людини, яка точно знає і розуміє, що їй треба робити. От такі в мене сьогодні до вас новини. Я вам бажаю щастя, здоров'я, наснаги, всього самого найліпшого, найкращого, говорить, швиденького одужання, хто хворий, говорить, відновлення тих, хто поранений. І давайте разом, говорить, все-таки зробимо нашу країну процвітаючою, а наших людей заможними, багатими і здоровими. Бажаю успіхів, щасти. Я був в етері Расулов Руслан, народний омбудсмен України. Це мені останній раз сказали, каже, ти ж представляйся. Я говорю, та вроді ж знають уже всі. От. І всього самого гарного. Нагадаю, двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять третього року в Києві відбудеться такий заключний семінар на Подолі, в Києві на Подолі, в нашому центрі Фенікс-Реабілітація відбудеться фестиваль Джерело здоров'я, і де ми продемонструємо всі новітні наші технології. То можете привітати і пишіть мені, і я вам буду відповідати, де це буде відбуватися. Кількість обмежена, тому що наш зал вміщає тільки сорок людей. Тому, говорить, обов'язково треба буде списуватися і домовлятися з тими, хто обов'язково приїде. Тому що інколи буває, що люди не приїжджають, тому що вважають, що це халява і шара, і тому говорять, ну не поїхав собі, говорить, а це місце чимось зайняте. Дякую всім, до зустрічі.